Друзі, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні я покажу вам, як я заслав агроволокно. Я зробив такі шпильки. Для цього я використав беушну пластикову каністру 20-літрову, можна 10-літрову або 5-літрову. Вона з такого матеріалу, пластик товщиною 3 мм, а 5-літрова каністра толщиною 1,5 мм. Вона добре вирубується сокирою, такі квадратики я роблю, потім гвіздком пробиваю і засовую туди шпильку, зробив із спиці з мопедної. Можна використати щось інше, хто що придумає, я так придумав. Можна використати простий звичайний гвіздок, він теж буде тримати. Можна сходити в магазин в строїтельний та придбати там метелик для підтримки пінопласту. Теж можна використати. Ну, я вирішив нікуди не ходити і вдома все придумав сам. От так ми її засовуємо. Вона прекрасно тримає нашу агроплівку. От, заслав я її для того, щоб у нас не ріс бур'ян на ділянці, щоб було менше роботи, менше прополки. Так лишилося приблизно пів метра відкритої землі між нашим полотном агроволокна. От так він виглядає застелений, по йому приємно ходити, можна ходити босому, коли жарко на дворі. От зараз пройшов невеличкий дощик, вона мокра. От так воно виглядає все. От. Зараз я вам покажу, як виглядає наше листя. Остання наша обробка була 1 числа. Сьогодні у нас 26 червня. Пройшло після другої обробки 26 днів. Листки у нас всі гарні, цілі, зелені, без всяких пошкоджень, без грибків. В прекрасному стані. От в такому вони зараз знаходяться на нашому винограднику. В наступному відео я вам буду показувати, як я буду нормірувати наш виноград на урожай. Лишні грони, де потрібно, я буду зрізати.
От ці грони я буду нормірувати, я вам зніму наступне відео. І про наступну нашу обробку теж поговоримо в наступних відео. Все, всім дякую за підтримку, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю підписникам своїм гарного врожаю. Всього, до побачення.